Добрий ранок. Заварила собі каву, взяла кисломолочний сир, додала трішки згущеного молока і буду зараз снідати. Сьогодні у нас так пасмурно, дуже пасмурно. Ну, нічого ось не видно, сонечка не видно. Ну, не в тим річ, як кажуть. Буду сьогодні, напевно, готувати, буде такий кулінарний влог. Щось хочу приготувати на два дні, щоб, знаєте, не готувати. Може, завтра, сьогодні, верніше, зроблю тортик, бо у нас завтра восьме березня, щоб, знаєте, щось було солоденьке для підняття настрою. Бо новини іноді тішать, іноді ні. Дівчатка, це я купила такий кисломолочний сир в А Т Б. Він такий був новинка, як, хто, може, бачив мою закупку, закупівлю, то там і купила. Ну, от їм трава травою. Оцей домашній кисломолочний сир ніхто нічого не замінить. Він смачний, але, ну, не знаю, мені не дуже подобається. Мені от домашній, домашній кисломолочний сир набагато смачніше. Але Ральф би його їв би, да? Він у нас такий все їсть. Крім цього шоколаду. От дає, давали, пробували давати, знаємо, що не можна давати собаки начебто шоколад, але йому пробували, давали, він його, ну, цукерку давали. Взяв і виплюнув. Ральф, підемо гуляти, пішли. На тобі смачненьке щось дам. Він так полюбляє щось смачненьке, ну, як, напевно, всі ми. На. Голос, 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 голос. Дай мені лапку, дай лапу, дай лапу, ай, дай лапу. Дай, дай. Хороший хлопчик, хороший. На. Так, ось цей сир, ну, покажу вам, який купляла. Він смачний, але ось домашній набагато смачніше. Достала маскарпоне, все-таки буду робити тірамісу. Зараз каву треба заварити, бо я, знаєте, роблю такі класичні. У мене вдома полюбляють класичні. Ось полуницю не полюбляють, з персиковий є тірамісу, тільки класичні, тому буде класичне тірамісу. І сьогодні я вирішила трішки приготувати, хоча б на два дні, щоб нам вистачило. Перше у мене, в принципі, було, тому вирішила приготувати два гарніри і щось до них. Звісно, думала ще якийсь салатик приготувати, але щось передумала. Є у нас листя салату, то якщо комусь треба буде зробити салатик, то це все я скоренько зроблю. І вирішила все-таки сьогодні приготувати наш тортик улюблений, це тирамісу. Дуже довго готую його, по цьому рецепту. Цей рецепт я побачила на каналі Осі або Ося, хто як називає її. Він дійсно виходить дуже-дуже ніжний і такий легесенький тортик. Я його полюбляю і готувати, і їсти. Він готується ну дуже-дуже легко. Для його приготування нам треба маскарпоне, яйця, цукор, кава, треба заварити її, і маскарпоне. Все, більше нічого не треба. Ось показую, який вийшов крем, він дуже-дуже ніжний, і залишилося нам тільки його зібрати. Так, дівчатка, готую я по-флотськи вермішель, будуть макарони по-флотськи. Гречку відварила, макарони відварила, а це готую е, такий фарш. Можна було, звісно, м'ясо відварити, е, потім його перекрутити і додати цибульки, і так його робити. Але я вирішила в спрощеному такому варіанті. Е, додала фарш, додала е, цибульку нарізану, так бачила, як я різала, і це все так тушкую на невеликому вогні. І воно так буде смачно. Зараз додам спеції, бо фарш у мене не солений, без перцю, без, ну, без спеції, коротше. Зараз додам все, що я полюбляю, і буде у нас такі макарони по-флотськи. Дуже давно їх не готувала, тому вирішила приготувати.
І ще буду готувати печиво, воно теж дуже-дуже легко готується, мені подобається це тісто, воно швидко випікається. Єдине, що я, знаєте, коли ось почала готувати, я забула включити духовку, і мені було потрібно, щоб духовка нагрілася, а потім я їх поставила. Хоча можна ж було включити, ну, щоб вона грілася. Ну, таке буває, нічого страшного. Цей рецепт дуже-дуже простий, і це печиво дійсно виходить таке ніжне. Воно таки має приємний аромат, і воно, знаєте, я скажу, таке ситне. І так, показую процес своєї роботи. Ральф гавкає, там дід ходить, а дід ходить, ну, одягає капелюх, такий, ну, шапку, і йому це не подобається. Ральф, так, приготувала гречку, приготувала макарони. До макарон приготувала, буде такий фарш, ну, це будуть макарони по-флотськи. Так, це у нас е, такий чай, ви бачили, такий дуже смачний, зараз покажу його. Е, я його дуже полюбляю, а це так заварила його. Ось такий карпатський чай, лісові ягоди. Тут все є, воно сушене і дуже-дуже смачний. Хто не куштував, беріть, дівчатка. Я його брала в Аврорі. Так, до гречки буде ось такі сосиски будуть, дівчата, вони дуже смачні, нам сподобалися. Я взяла дві упаковки таких, тому вони смачні будуть до гречки. Так, тірамісу, я його закрила плівкою харчовою, щоб, знаєте, холодильний такий, ну, у мене там ковбаска, сир, щоб, ну, завжди, коротше, я його закриваю, щоб не е, набирався таких ароматів ковбасних. І печиво моє готове. Єдине, що в мене дуже мало було цукрової пудри, то не дуже так їх обваляла, як кажуть, в цукровій пудрі. Але нічого, вони ці, це таке печиво дуже-дуже смачне і ситне. Я колись побачила цей рецепт у Наташі на каналі, і мені він сподобався. Тому ось такий мій процес роботи був виконаний. Дуже я задоволена. Зараз ще загружу цю посудомийну машину, і процес виконаних робіт на сьогодні це все.
І так, дівчатка, вийшла я на балкон. Думаю, подивлюся там, що робиться, як кажуть, з погодою, бо хочу вийти. І вирішила трішки засняти е, кінець цього, скажімо так, відео. Приготувала я все, що я запланувала. Знаєте, так якось був настрій, і воно так все пішло. Іноді от я приходжу на кухню, не хочу готувати. І, і мушу себе готувати, бо треба щось їсти. А ось сьогодні так все якось воно пішло, як кажуть, по маслу. Але це відео вийде завтра, а завтра у нас восьме березня. У мене, знаєте, цей день більше так підходить до День весни, хоча весна у нас першого числа почалася, а зараз восьме. І хочу всіх жінок привітати з цим святом. Ми, знаєте, жінки більш такі чутливі. Звісно, ці події на нас відображаються, тому хочу кожній жінці побажати здоров'я, весни в душі, миру в душі, спокою. Нехай нарешті це все закінчиться, що зараз відбувається, і ми жили мирним життям. У нас, знаєте, так, в дитинстві це свято ми не дуже так, як я отак пам'ятаю, щоб святкували, але якісь, знаєте, подарунки мамі робили, якусь поробку робили. Зараз, ну, у мене діти вже в садочок і в школу не ходять, а ось я такі поробки, як вони мені робили, це було теж дуже приємно. І я зберігаю ці поробки, особливо на восьме березня, які робили, і, знаєте, іноді так переглядаю. Тому е, таких, знаєте, подарунків ми не робимо сильних, великих таких, але як, якийсь такий маленький презент, як кажуть. Ну, син, звісно, привітає дочку мою, я проводжу бесіду з ним, навчаю його, що треба вітати, і, звісно, привітає бабусь. У нас дві бабусі, тому буде вітати. Чую, що мій помічник іде, я тут. Він е, від мене не відходить. Я кажу дочці, що це в мене охорона з'явилася. Е, особлива охорона. Охороняє так, щоб я нікуди не ділася. Куди я, туди і він. Іноді мені, знаєте, потрібно піднятися на другий поверх, там щось взяти, наприклад, кофтинку якусь чи що. Він за мною. Я кажу, я зараз буду спускатися вниз, але все рівно він йде за мною, сидить. Так що ось так. А я зараз покажу, що йому подобається. Трошки ми вчора сміялися, як він е, так якось думками своїми хоче достати той м'яч, а він його не може. Так що ось таке було відео. Всіх рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Всім на, нам бажаю спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.